Ну що, бачили вже такі трицикли? Corso PROTEX, тисяча двісті ват потужність. Мають графенові акумулятори сімдесят два вольти. п'ять кольорів, ось такий чорний колір. Запас ходу в них більше сімдесяти кілометрів. Ось такий темно-синій, гарний, яскравий. Ось такий червоний колір. Супер колір. Швидкість сорок п'ять кілометрів на годину в них. сімдесят два вольти, двадцять три ампери акумулятори. Ось в такому сірому кольорі. Безкоштовна доставка на них діє. Ось такий коричневий. Також оплата частинами. Відправляємо по всій Україні без передплат. Ціна їх тридцять вісім тисяч гривень. Замовляйте, телефон та посилання на наш сайт в шапці профілю.